У нас з вами це питання, на яке я вам зараз у рамках нашого сьогодення дати стовідсоткової відповіді не можу, яким саме чином Луганськ, Донецьк, Крим планують повертати, чи політичним на роки, чи військовим, але те, що ми, давайте так, утопічно говорячи про кордони дев'яносто першого року, для того, щоб про них говорити, треба здорово оцінювати військову ситуацію на сьогоднішній момент, яка не розполагає до того, що ми з вами виходимо на кордони дев'яносто першого року. Завтра, післязавтра чи навіть через пів року. <clears throat> І цьому треба віддавати здравий отчет. От у чому момент. Тому розмите питання, а коли же ж нас звільнять, розмита відповідь, колись же ж так. Питання, яким шляхом.
Так, ну я думаю, що як тільки з'явиться якась така можливість, обов'язково ми про це поговоримо і обговоримо всі можливі варіанти того, як можуть бути повернені наші українські території. Зараз також на Запорізькому напрямку, не тільки зараз, вже тривалий час не дуже, не, не так все, як хотілося би, звісно, новини не дуже втішні. Що далі відбуватиметься на Запорізькому напрямку, чи матиме просування ворог, чи все ж таки вдасться нам витіс-, витіснити їх?
Е, якісь часткові просування так, але для ворога це дев'ятка жезлів. Тобто, да, ми маємо якісь успіхи, але серйозно за них платимо. І на перспективу в мене випадає підвішений стан. Тобто воно на якійсь точці, скоріше за все, зависне і буде знову о, опозиційна е, війна в, яку, в якійсь місцевості.
А, теж зараз цікавить питання щодо ставлення Шольца і чи не змінив він політику щодо України сьогодні.
Шольц знову намагається грати в третю сторону, яка вирішить всі проблеми в цьому світі, переможе голод, вилікує рак силою думки, подзвони Путіну і за все договориться. Ні, ну типу, він як приймав сторону, я намагаюся бути зручним і займати третю сторону і щось там торгуватися, так він і займає. І він як і боявся від Путіна якоїсь трійки мечів, тобто повертаючись до якогось компромату. Його бездія – це тиск. Він як боявся, сліди тиску нікуди не ділися. Тобто він як на нього як мали тиск, так і мають тиск.
А також з'явилася така інформація в новинах в Україні. Говорили про те, що в Росії, ймовірно, лишилося всього три носії Міг тридцять один К. Наскільки достовірною може бути така інформація?
Ну, прям про три не знаю, але те, що е, у них явна проблема з носіями, вони втратили значні якісь запаси. Те, що ми так оберігали в четвірці пентаклі, свої чотири пентакли, вилазять у нас в перевернутому положенні, тобто значні трати. Я можу е, предполагати, що їх дійсно стало достатньо менше. Раз говорять про три, можливо, це не три, можливо, це там, наприклад, п'ять, якщо їх було десять, але втрата суттєва для Ер Еф.
Чи може це свідчити про те, що і обстрілів стане менше?
Про те, що обстрілів стане менше, скоріше може свідчитись комбінація того, як ми валимо склади, на яких є стратегічні боєприпаси і ті ж самі каби, як ми уражаємо е, локації, в яких є схорони і сховища по шахедам, да, тобто, що за, знову ж таки, за, за, затрудняє обстріл нас у великому масованому ключі. А, от, і в довісок, да, до того, що ми ще з, з нашої сторони валимо літаки. Тобто, да, воно все одно говорить про те, що як мінімум кількісно або інтенсивно вони починають певним чином просідати. Ну, знову, ми можемо провести з вами навіть без карт аналітичну історію того, що ми бачили по кількості обстрілів з двадцять другого року, двадцять третій рік масштабних, да, речей, і двадцять четвертий, в яких оці от проміжки там в місяць, в півтора місяця, так летять шахеди, але їх була одна кількість, тепер їх стає менше. Ну, тобто це от, це історія з такою, ну, коротше, це отака от історія, і для а нас їхня атака стає по перевернутому рицарю мечів. Він все одно агресивний, але я ж кажу, або кількісно, або інтенсивно воно стає трохи легше.
Якщо дивитися листопад місяць, чи може у листопаді місяці от серйозно поменшити обстрілів? Чи все ж таки буде впродовж року вони будуть приблизно такої ж інтенсивності, як і зараз?
Ну, знову, ми не можемо впродовж року ні про що говорити, тому що якщо ми з вами завтра ввалимо іще десять складів, то це будуть інші цифри. Але в цілому ми будемо з вами мати обстрілів на шістку пентаклей. Якщо ми так абстрактно задаємо питання, на шістку пентаклей. Тобто десь менше, десь більше, десь більше проміжок часу.
А зараз знову починають говорити, з'являються розмови про те, що в Україні може таки відбутися переворот. Чи дійсно він відбудеться, це, чи все ж таки це більш така іпсошна інформація?
М-м, ця інформація виникла, я просто дивилася це питання, ця інформація виникла на тлі а, того, що відбувається певне напруження між певними силовими блоками і апаратом президента.
Мгм.
От. Тому якби на цьому фоні а мова скоріше йде не про переворот е, людський, я маю на увазі нас з вами, а переворот військовий всередині країни. І чи є такі підстави по тому, що випадало, і по тому, які чутки е, мають якусь, знаєте, долю правди, не так, як воно, бо ти перевіряєш якісь чутки, воно тобі так в картах, да, частинка правди є, не все. Тут при, приукрасили, тут при, е, там закинули якось і так далі. Це я ж кажу на фоні цієї напруги. Е, поки варіант, я не скажу, що достатньо прям великий, але е, червоний прапорець дійсно певний висить. І я, здається, буквально вчора чи позавчора пояснювала те, що ми знаходимося внутрішньо не найвкращому положенні. У тому форматі, що у нас е, кипить чайничок. І він прям кипить сильно. І е, іде війна, продовжується, чайник кипить. На яких би умовах би війна не закінчилася, чайник продовжить кипіти. І отут от питання у тому, куди він докипить і куди він википить. І хто буде тією там рушійною силою, яка захоче вилізти через носика або зірвати кришку. Да? Тобто тут такий момент. Чи є ризики того, що у нас може бути якась переворотна історія або зміна, ну, влади всередині країни якимось, давайте так, силовим або політично-силовим шляхом, така загроза дійсно є. Чи вона висока по вірогідності, поки ні. І з того, що дивилися, це не прям, що все, капець, завтра рейдерський захват апарату президенту. Ні. Але певна напруга дійсно є. Тобто підстава для такої е, історії вона є. А за цією історією роз, роздувається вже абстрактне ІПСО. Ну, звичайно ж.
Е, Хочеться, звісно, вірити, що будуть зроблені певні дії, які призведуть до того, що перевороту не буде, але будемо споглядати за цим надалі. Переворот в Росії, наскільки це реальна перспектива?
М, Поки знову ж таки у нас напруження, у них є напруження також всередині, безумовно, воно є.
Не готова.
Те, що вони так красиво всюди розказують, то красива мальовнича картинка. Там серед ФСБшників і структур своя двіжуха. Серед владною історією, поїхавшим царем, який починає бачити ворогів у всіх, хто його оточує, там своя історія. От, випускання всяких цікавих кримінальних авторитетів потрібно саме для того, щоб врегульовувати кримінальний світ в Ерефії, словом царя, тобто напруження там свої є, безумовно. А, от, але щоб знову ж таки говорити прямо, що все, царя убили і стався переворот, поки ні.
Тобто зараз і не намагаються царя вбити?
А там проблема. Я, воно випадало і в мене і продовжує випадати, що, скоріше за все, спробу, спроби були за весь цей час, і спроба була навіть не одна. Але воно, як і Гітлер, достатньо ф- фартове. А, а він взагалі в параною увійшов. Ну, т- т- його параною можна просто продивитися по його м, зняттям і переназначенням, це по-перше. А по-друге, там маєток, де він там в Сочі розібрав до кирпичика, і ще якась історія. Ми ж розуміємо, що це діда завертає, що це такий Сталін під кінець життя, Чаушеску, у якого були спеціально обучені дівчата, які мали їсти і пити його їжу перед тим, він як її буде їсти.
Лімануло.
Ну, коротше, і свій власний там повар, і ще якась така історія. Тобто діда завертає, заверта крепко.